З початку повномасштабного вторгнення українці почали відмовлятися від прослуховування російськомовної музики. Але є і ті, які вважають, що музика поза політикою. Ми вирішили опитати тернополян, як вони ставляться до людей, які слухають російськомовну музику.
А що такі є? Що є? Таких не знаю, чесно кажучи. В моєму оточенні таких нема. Їм потрібно час. Треба доносити, не обходити стороною. Треба доводити, розказувати, переконувати. Все.
Особисто я не дуже сприймаю, так, тому що я навіть до війни і враховуючи там навіть до дві тисячі чотирнадцятого року особисто я не слухав російської музики, тому мене російська культура аж ніяк не цікавить, і тому моє відношення, в принципі, є негативне. Я це не сприймаю.
Погано, звичайно, тому що в даний час я вважаю, що це взагалі недоречно. Я особисто перейшла на українську музику або іншу мову, тобто якісь там англійські, італійські, румунські, молдавські, будь-які, тільки не російські.
Негативно. Тому що, враховуючи обставини, в яких перебуває наше суспільство, слухати російську музику, це, ну, я, я рахую, що це є антиморально, це мораль, проти моральних принципів людських. Ну, я не слухаю російської музики повністю з дві тисячі чотирнадцятого року. Для мене російської музики не існує, і я думаю, що у багатьох людей така ж сама думка, і майже всіх людей має бути така думка, що російська музика має бути заборонена в Україні повністю.
В Україні війна зараз, тому негативно, досить негативно. Українську.
Ой Боже, не дай Бог. Дуже погане ставлення до неї. Що там в ній хорошого в тій музиці?
Погане.
Різко негативне.
Різко негативне. Ми їм робимо зауваження, <laughs> говоримо, щоб вони слухали українську музику, а краще українські народні пісні. Чому? Тому що мова має важливе значення, і музика тим більше.
Дуже негативно. Ну, я просто на камеру не буду тих слів говорити. Так просто культурно я не можу цього навіть сказати. Бо москаль то не людина, то на тій мові не можна говорити. То від диявола. Якось так.
Ну, це вже не актуально, не, не треба таке робити. Погане.
Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. І у сні я вас бачу, ви смієтеся, я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас. Очі, ви чарівно глибокі.